На трибунах тренерський штаб вампірів, однак вихід їхніх підопічних трохи згодом. Зараз же ж Кубок Лева відкривають українська збірна і Чарни із Радома. Синьо-жовті відриваються на кілька м'ячів, однак легковажно тринькають гандикап. І ось уже попереду їхні опоненти. 25-21, перший сет за поляками.
Я думаю, це така предстартове волнення у команди. Це перша гра така офіційна. І я думаю, із-за волнення чуть-чуть не вийшло доіграти до кінця.
У другому періоді українці збираються, діють значно впевненіше і доводять рахунок до 24-16. Останній вирішальний пункт їм ніяк не вдається заробити. Чарни наступають на п'яте, проте цього разу наші волейболісти не випускають успіху із рук і встановлюють паритет у матчі 1-1.
Помогла нам хороша подача, ми почали вибивати їх з прийому, і вже стало грати трошки легше з ними. Плюс наладили свою взаємодію, і получився такий результат.
На куражі починають синьо-жовті третій сет. Серія ейсів, і вони далеко попереду. 25-15 підопічні Віталія Стадникова ведуть у рахунку.
We're very confident and aggressive.
Суперники були дуже агресивними, постійно тримали нас під тиском, не здавалися.
Put a lot of pressure on them with our serve, and they just never let down.
Їхній капітан був агресивним увесь матч.
They just kept on being aggressive the whole match.
Грали дуже добре.
Кульмінації волейбольні емоції досягають у четвертому періоді. Візаві йдуть ніздря в ніздрю, здається, чорні невдовзі переведуть гру у тайбрейк. Однак такий сценарій не влаштовує українську збірну. 25-22, і вона святкує перемогу у поєдинку.
Это, в принципе, первая игра.
Це перший матч після того, як я очолив збірну. Вдавалися нам командні дії, але трохи незадоволений прийомами. Для дебютної зустрічі це більш-менш непоганий результат. Далі будемо покращувати гру. Промахи були пов'язані із незіграністю хлопців. Короткий період був на підготовку, але будемо додавати.
До речі, у Львові наша збірна гартується перед виступами у відборі на континентальну першість. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.